Всім привіт, друзі! Ви на каналі Scrooge. Сьогодні поговоримо про CATIZEN і розберемося, як грати, і дізнаємося, коли буде сам лістинг. Чому ж це гра варта вашої уваги та часу? Гру запустила команда з Китаю, яка вже робить не перший проект із великими виплатами. Хлопці знають, що роблять. CATIZEN є офіційним партнером TON, і вони отримали інвестиції від TON Foundation. Так само в гру виділили інвестиції такі партнери, як Web3 Ventures, Mask Network, YouTuzes, Second Life і багато інших. Серед причетних знаходиться навіть компанія Xiaomi. Зараз у гру грає вже понад 10 мільйонів користувачів, і вона входить у топ ігор TON, у проекта відмінна токеноміка та дорожня карта. До 35% буде роздано токенів гравцям у мережі TON. Хороша оптимізація, графіка та приємна музика в грі змушує вас грати все більше і більше. Грати можна як з телефону, так і з комп'ютера. Не потрібно тапати по екрану, як це було в notcoin. Досить просто відкрити гру і все. Фармінг котиків забезпечений, правда, є нюанси. Про це далі. CATIZEN – дуже захоплююча дорожня карта і токеноміка. З нею ви зможете ознайомитися в нашому телеграм-каналі за посиланням під відео. Так само в описі є всі посилання, які можуть бути вам корисні. Раджу перевірити і починати грати вже зараз. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, ми продовжимо. Як грати і в чому суть гри CATIZEN? У грі, по суті, ви є власником будинку, в якому ви займаєтеся розвитком своїх котиків. Так само є перехожі, які можуть зайти у ваш будинок, погладити ваших котиків, пообніматися, і завдяки цьому ви отримуватимете нові монети, за допомогою яких зможете купувати нових котиків. Сам ігровий процес максимально простий і може викликати звикання. Нам потрібно схрещувати котів однакового рівня і отримувати котиків рівня вище. Котиків можна купувати, але правда можна і чекати, поки вони прилетять до вас в переносках, і звідти випадають безкоштовні пухнастики, яких ми так само можемо схрещувати, щоб отримати котів вищого рангу. Ціль гри – прокачати котика до найвищого рівня. До речі, якщо вам зайде це відео, ми зробимо докладний гайд з лайфхаками по швидкому прокачуванню в CATIZEN. Що з приводу лістингу, якщо поглянути на дорожню карту проекту, то ми побачимо, що лістинг на біржах планується вже на другий квартал цього року, тобто до кінця червня. Тому у нас є досить багато часу, щоб встигнути прокачати свого котика на максимальний можливий рівень. Так як чим більше у вас рівень котика, тим більше ви отримаєте дропа при лістингу монети і зможете більше заробити. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки.